Вітаю вас. Радий сьогодні бути разом з вами в Домі Божому. І зараз у нас час, коли ми будемо роздумувати, розмовляти над Словом Божим, тому я попрошу бути всіх уважними і бажано не спіть, коли буду проповідувати. Слухайте Слово, нехай воно вас збудує, бо я буду проповідувати, намагатися проповідувати саме чисте Слово Боже. Друзі, я хочу на початку вас запитати, як ви гадаєте, що є найцінніше і найдорожче в місті Києві? В місті, в якому ми з вами живемо? Не бійтесь, якісь варіанти, скажіть, що земля, люди, да? А якщо бути точнішими, то і в Києві, і в Україні, і в цілому світі найдорожче, що є, це люди, а якщо бути більш точними, не просто люди, а душі людські. Це найцінніше, що може бути. І Христос каже, яка користь, коли людина здобуде увесь світ, а душу свою занапастить, да? Нема ніякої користі людини в тому. І саме за душі людські йде війна, йде в духовному світі війна, і йде в фізичному, матеріальному світі кожного дня війна. Саме за душі людські була заплачена і найбільша ціна з усіх, яких могла бути заплачена, це кров Ісуса Христа. Саме ця кров, вона омиває всяку душу, яка до неї приходить. І самий нікчемний, самий бідний жебрак, який може для людей нічого не вартувати, яким погорджують люди і нехтують ним, він в Божих очах надзвичайно цінний, бо він має вічну душу. Це єдине, що піде у вічність. Чому душа цінна? Тому що все тимчасове. Всі матеріальні блага, вони тимчасові. Але душа, вона йде до Бога або йде в пекло. Це вже від людини залежить. І ми сьогодні будемо також про це говорити. Я сьогоднішню тему назвав «Світло для світу», виходячи з того тексту, який ми будемо читати. І попрошу, ми будемо багато читати, я хочу, в основному це перше послання до Івана і Євангелія від Івана. І спочатку ми прочитаємо перше послання апостола Івана, перший розділ, п'ятий вірш. Прочитаємо поки що один вірш, ми потім повернемося до цього тексту. 1 Івана 1:5. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Ще раз. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Дуже такий потужний, дуже фундаментальний вірш, так?
І апостол Іван каже, що це він чув від Христа, це він бачив в Христі, що Бог є світло, в Бога нема ніякої темряви. Те світило, яке Бог поставив над нами, це сонце, яке нам світить, яке нас гріє, на яке людина не може дивитися своїм необоруженим оком, да, тому що вона осліпне, воно наскільки ярко світить, але за допомогою сучасних приладів ми бачимо, що є фото, що на сонці також є плями чорні. На сонці, яркому сонці є чорні, чорні п'ятна. Да? А Бог, в якого ми віримо, в нього нема ніякого чорного п'ятна, в ньому нема ніякої зовсім темряви. Він абсолют в святості, у чистоті, у праведності. Це абсолютне світло. Часто люди, можливо, вороги християнства, які негативно ставляться до Бога, вони можуть казати, що Бог є, приписувати Богу якісь невластиві Божій природі речі. Такі, і так би мовити, сказати, що Бог є несправедливий. Можливо, люди десь якусь історію з Біблії одну прочитали і зробили собі висновок. Бог є несправедливий, Бог є жорстокий, Бог є злий. То це є повна неправда. Ми розуміємо, що наша віра ґрунтується на слові, а слово якраз і каже про Божу святість, про Божу чистоту. Люди ці цілковито помиляються, не розуміючи того, що в тому, що відбувається на землі, і те, що всі ми з вами бачимо, це горе, це біда, це смерті, це хвороби. В цьому не Бог винний, в цьому людина винна. І це людство вибрало таку собі долю, коли пішло непослухом Богові, коли Адам і Єва не послухались Бога, коли гріх війшов в світ. І винен також диявол. Він сприяє тому, щоб оце зло, оце темрява, вона поширювалась, бо він є батько всякої неправди і зла, написано. Прийде час, і ми знаємо, що цей час все ближче стає, коли Бог буде судити диявола, буде судити тих ангелів, які послідували за ним, буде судити тих людей, які вибрали цю сторону. І цей день все ближче і ближче стає до нас. Нам також, людям віруючим в житті, буває порой нелегко іноді. І у нас також можуть бути сумніви, особливо в тому, чи справді Бог такий світлий, чи справді Бог такий добрий. А особливо ці сумніви підступають тоді, коли ми в якихось складних обставинах знаходимося, коли наше життя підпирає, коли, можливо, ми навіть проходимо якимись долинами, такими, як проходив десь Давид, можливо, можна їх назвати долини смертної темряви, коли, здається, не видно світла, нема просвіту ніякого. І в цей час можуть закрадатися сумніви. Але для того це слово нам і дано, щоб ми його читали і щоб воно нас збудовувало.
Ми стоїмо на слові, що Бог є світло і в ньому немає ніякої темряви. Якщо вам хтось колись буде казати інше, що в Бога є якісь темні сторони, ніколи не вірте цим людям. Це люди, це думка, яку транслює диявол, хоче показати, що Бог не є світло. Не слухайте ніколи цих людей. Бог є абсолютне світло. Людина не є світлом сама по собі, а Бог є світло. І в повній мірі Бог показав своє світло до людей. Він пролив своє світло до людей, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. Бог показав, як Він сильно любить людей, як Він хоче пролити оцей промінчик світла, яркий такий промінь світла дати на землю, показати людям напрямок. І Христос прийшов на цю землю, щоб зруйнувати справи темряви і дати людству світло життя, щоб у правді ходили. Так і написано: тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Відкриємо також разом з вами Євангеліє від Івана і прочитаємо, як оце світло Ісус Христос, як Він засяяв у темряві і прийшов у тілі людини на землю. Євангелія від Івана, перший розділ, із 4 вірша по 12 прочитаємо включно. Євангелист каже так: «І життя було в нім, в Ісусі Христі, в Бозі, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцуралися його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Такий цікавий текст. І я хочу вашу увагу звернути на п'ятий вірш, який ми прочитали. «А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Ми всі розуміємо і бачимо в житті, що і Біблія нам про те каже, що всі ми живемо у світі, який лежить у злі, який лежить у темряві після гріхопадіння. І ми це бачимо, ми відчуваємо щоденно на собі. А особливо ми це відчуваємо зараз, коли проти нас йде повномасштабна війна, коли кожного дня вбивають невинних людей, коли руйнується інфраструктура, коли люди залишаються без домівок, коли здається, коли ця темрява закінчиться. І ми це відчуваємо, наслідки оцього братовбивства. Да?
І те, що відбувається, це не є чимсь новим для людства. Ще на початку свого існування ми знаємо про перше братовбивство, коли Каїн повстав і вбив Авеля. І це все наслідки непослуху Адама і Єви і їхнього подальшого гріхопадіння. Людство не може без Бога жити мирно. Весь час на протязі всієї історії люди воюють одне з одним. Всю історію існування на землі. І вони є, ці війни, і вони будуть. А Христос ще попереджав своїх учнів, що перед Його приходом ще більше буде воїн. Да? Він каже, ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Про це все нас Бог попереджає. Також в цьому п'ятому вірші цікавий друга його половина. Сказано, і темрява не обгорнула його. Вона намагалася обгорнути світло, але вона не в змозі обгорнути це світло, яким є Христос. Темрява в особі диявола хотіла зробити все, щоб це світло Боже для людей не засяяло. Диявол після того, як Бог сказав Єві, що насіння жінки зітре голову йому, він почав весь час робити все можливе, щоб перервати оцю лінію Месії, щоб Христос не з'явився, щоб Христос не прийшов і не зробив оцю місію спасіння для людей. І ми пам'ятаємо, ми вже говорили про Каїна і Авеля на початку, зразу вбивство йде. Потім, коли диявол скільки разів хотів, Месія мав прийти через ізраїльський народ, через насіння Авраама. І скільки разів диявол хоче знищити це насіння, цілу націю хоче згубити, щоб не прийшов Месія. Ми пам'ятаємо в Єгипті, так? Єгипетський фараон видає наказ вбивати всіх хлопчиків єврейських. Хто за цим стоїть, ми розуміємо. Ми пам'ятаємо також часи Артаксеркса, в нього був такий Гаман, який також видає наказ, бо йому Мордехай не поклонився, він також видає наказ знищити всіх євреїв по всьому царству. Але Бог кожен раз захищає, і Бог кожен раз проводить свій народ. В Бога є план. Ми також пам'ятаємо, коли Ірод дізнався від волхів, що має народитися цар, вони прийшли, кажуть, де цар? Він має народитися тут. То що Ірод робить? Він також хлопчиків вбиває. Хто за цим почерк чий? Хто є вбивця? Ми розуміємо, хто за цим всім стоїть, хто хоче перервати лінію Христа. Христос, коли прийшов, уже з'явився, коли Він прийняв водне хрещення, коли був духом поведений в пустиню, і в пустині до нього також диявол підходить. І то також і вже й Христа спокушує. Отак от, наскільки сильно темрява хотіла поглотить, обнять, об'ять світло, але нічого не вийшло. Бог вийшов переможцем, ми знаємо, да? Написано, темрява не обгорнула його. Бог вийшов переможець. Світло Боже засяяло через Ісуса Христа цьому світові. Також хочу звернути вашу увагу на 9-й вірш. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Ми знаємо, що в світовій історії було багато різних вчителів, засновників якихось релігійних організацій. По їхнім же самим словам вони приносили світло, вони приносили якесь просвіщення для людей. Але це і рядом, і близько не стоїть біля Ісуса Христа. Ми знаємо із Біблії і читаємо ці слова живі, але цей вірш нам дає однозначну і правдиву відповідь, хто є правдивий, хто є істинний, єдиний світло. Яке? Це Ісус Христос. Немає іншого світла. Він є той, хто просвічує кожну людину. Якщо ми візьмемо, наприклад, рентгенівські промені, то вони просвічують тіло людини, так? Вони можуть, наприклад, зараз осколків багато в людей, воно просвічується і осколки видно на рентгені, або там кістка якась зламана, хто ходив в травмпункт, той знає. І лікар вже дивиться на снімок, да, і вирішує, там, чи операцію потрібно робити, чи якесь інше лікування. Да. Та коли ми говоримо про це світло Боже, яке просвічує кожну людину, то воно набагато глибше просвічує. Воно просвічує туди, куди ніякі промені не можуть добитися. Воно просвічує душу людини. І ми говоримо, коли про світло Боже, то воно просвічує набагато далі і глибше. Воно проходить до поділу душі і духа, суглобів та мізків і спосібне судити думки і наміри серця. Ось куди оце світло проникає. Тому від цього світла не може сховатися жодна людина, від Божого світла. Воно просвічує кожну людину, яка з'являється на світ, яка приходить на світ. І як би людина не ховалася, Боже світло її рано чи пізно наздожене, воно просвітить. І краще раніше людина сама прийде до цього світла, сама виявить свої справи, ніж коли Бог буде просвіщувати людей на суді. Нічого таємного нема, щоб не виявилось. Все таємне стане явним одного разу. Дуже багатьом буде соромно там. Читаємо 10, 11 також вірш. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцуралися. Але на превеликий жаль, ми читаємо, що світ в переважній більшості він не прийняв це світло. Він відцурався свої. Христос прийшов до свого, до ізраїльського народу, і свої відцуралися. Ті, які чекали його, ті, які знали через пророків Старого Заповіту. Ісая каже, що світло на просвіту поганам, багато світлом саме називає, яке, а вони не зрозуміли, вони не прийняли Христа.
І я коли це читаю, я думаю, чому так сталося? Чому люди не прийняли Христа? Чому люди не захотіли прийняти світло? І чому сьогодні так стається, що люди відмовляються від світла, вони розвертаються в іншу сторону, знаходяться в тяжких обставинах життєвих, в темряві повній, в безнадії. І ти, коли говориш людині про світло, людині це не цікаво, їй краще бути так. І я знайшов відповідь в Євангелії від Івана, коли Христос говорить з Никодимом, Він якраз і говорить про це. В цій же Євангелії 3 розділ, 18, 19, вибачаюсь, 20 вірш. Ось що каже Христос. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Тобто, щоб вчинки його не стали видними, так? І ось відповідь на питання, чому люди так повели себе, чому люди не прийняли? Тому що вони полюбили темряву. Вони полюбили темряву. В темряві їм комфортно. От наскільки може бути складно, в темряві комфортно. Люди полюбили темряву, в ній комфортно. Вони не хочуть, щоб про їхні темні вчинки хтось дізнався. Бо прийти до світла – це показати всі свої справи, а вони в них лихі. Тому люди добровільно вибирають темряву, бо не хочуть змін. І цей світ відкинув світло, яким є Ісус Христос. Бог дає людині свободу вибору. І людина сама вибирає, залишатися їй в темряву, йти на вічну погибель, чи йти до світла і йти в небесне царство. Як десь я почув такий вислів, що в ад і в озеро огнене підуть тільки добровольці, так само, як і в небо підуть тільки добровольці, туди насильно ніхто не піде. Люди те, що вибрали за життя, отуди вони й підуть. Іншої дороги нема, добровільно. Бог поважає наш вибір, Він нам пропонує спасіння, а діло вже наше – прийняти це спасіння чи не прийняти. Все залежить від вибору, який робить людина на землі. Тому, друзі, ще звертаюсь до тих, хто ще не визначився, можливо, хто десь на дорогі до цього світла. Визначайтеся, нехай вас Бог благословить, щоб ви вибрали правильний шлях, правильну дорогу. Нехай Христос просвітить вас, ваше життя. Також, що ж до тих, хто повірив в Сина Божого, в це світло Боже, хто сказав, що Христос – світло Його життя, то ми також маємо ходити в світлі, як ми вже сьогодні чули, щоб наше життя, наші справи прославляли Боже ім'я, і люди, дивлячись на нас, бачили світло Боже.
Пам'ятаєте, колись Господь сказав, ви світло для світу, до учнів він так сказав, ви світло для світу. Отак він сказав, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони чули ваші гарні слова та прославляли Отця вашого, що на небі. Так написано чи ні? Щоб вони чули ваші гарні слова. Ні, друзі, щоб вони бачили добрі діла. От що важливо. В першу чергу для людей важливі наші діла, не те, що ми говоримо, те, що ми робимо, як ми живемо. Люди на це дивляться. Якщо вони бачать, що людина говорить одне, а робить по-іншому, вона не буде цього слухати, ту людину. Ну, нормальна людина не буде слухати, якщо до неї прийде якийсь незрозумілий, буде говорити правильні речі, а вчиняти по-іншому. Ну, я таких людей не слухаю. Слухаю людей, які як говорять, так і роблять. Саме ділами ми можемо показати Боже світло, Божу любов людям, які зустрічаються нам. Бо казати і робити – це зовсім різні речі. Давайте також повернемось до того тексту, з якого почали, з послання до Івана, перше, 6-7 вірш. Це якраз про це й говориться. Слова і діла. 6-7 вірш. 1 Івана, 6-7 вірш. Коли ж кажемо, що маємо спільність із Ним, з Ісусом Христом, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від усякого гріха. Друзі, зверніть увагу, 6-й вірш, коли кажемо, що маємо спільність. І 7-й вірш, коли ходимо, тобто живемо, робимо, коли ходимо в світлі. Можна казати, а можна робити. І Бог нас закликає, щоб ми робили, а не тільки казали. Людина може вважати себе віруючою. Вона може казати про те, що вона має спільність із Богом. Вона може знати Писання. Вона може розповідати іншим людям. Вона може займатися служінням, молитися. В неї можуть якісь бути свідоцтва, як Бог їй відповів на молитви. Але якщо людина не змінилася, якщо людина, яка прийшла до Бога, така й залишилася, ходить в темряві, і в неї немає перемін ніяких, вона навіть і не хоче змінюватися, то, друзі, ця людина обманюється. Ця людина не спасена, ця людина не відроджена. І 7-й вірш. А людина, яка не говорить, а реально ходить у світлі, вона має спільність із Богом. І з церквою Божою вона має спільність, так?
І їй хочеться йти до світла. Вона сама просвітлена Богом людина, і їй хочеться мати єдність і спілкуватися з такими ж дітьми Божими. У людини віруючої є ознаки, вона хоче спілкуватися з такими, як вона, її тягне до таких людей, її тягне розмовляти про Бога, вона хоче прославляти Бога, вона хочеться бути в спілкуванні з людьми віруючими. Оце ознака. А ті, хто не мають такого бажання, це потрібно задуматись, чого мене не тягне бути в народі Божому, чого мене тягне бути десь інше, в якихось спілкуваннях з іншими якимись людьми. Людьми, можливо, темряви. Чого мене тягне? Можливо, я людина невідроджена, можливо, я людина темряви, можливо, мені потрібно освятитися і залишити це все. Потрібно задуматись. Цей принцип я бачу в житті, як він діє. Люди, які залишили церкву, які не хочуть мати спільність із людьми віруючими, які повертаються туди, звідки прийшли, вони повертаються назад у світ, вони думають, що вони тільки втрачають спілкування з віруючими людьми. Насправді це не так. Людина, яка уходить із церкви, вона втрачає спілкування з Богом, можливо, не зразу, через деякий час. Але ці люди, їх з'їдає диявол, їх з'їдає гріх, вони повертаються туди, звідки вони прийшли. Тому я застерігаю, закликаю всіх нас мати спільність один з одним в Ісусі Христі і заради Нього. Уміти приймати, уміти прощати один одного, уміти любити один одного. Роблячи так, ми будемо вчиняти, як діти світла, і будемо мати єдність з Господом Ісусом. І останній текст, який я хочу прочитати, це в цьому ж посланні, другий розділ з 8 вірша. Апостол Іван пише так. «Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в вас, що минається темрява, а світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той досі в темряві. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила». Друзі, я бажаю, щоб кожен із нас, тут присутніх, щоб ми перебували в світлі, щоб ми мали любов один до одного, до людей віруючих, щоб ніхто із нас не був у цій темряві, який не любить, який не хоче мати ніякої єдності, який робить все, щоб цієї єдності не було. Тому будемо досліджувати сьогодні своє серце, аналізувати, в яких взаємовідношинах з братами та сестрами знаходжуся я.
Чи радий я бачити людей віруючих в своєму оточенні? Якщо це не так, і ми бачимо, що серце і Дух Божий, він нас докоряє, то в нас є чудовий шанс все виправити. Доки ми живі, в нас є шанс все виправити. Ми можемо примиритися. Якщо це стосується людини якоїсь, ми можемо примиритися з братом чи сестрою. Якщо це ми ходимо в темряві перед Богом, щось робимо неправильно, ми можемо принести ці свої справи на світло, їх вивести до Бога, і Бог нас очистить і омиє своєю кров'ю. Нехай нас Господь усіх благословить, щоб ми ходили в Божому світлі і мали сили світити в темряві цього світу. А світлих людей якраз видно в темні часи. Так що я бажаю, щоб кожен із вас, із нас, і я в тому числі, щоб ми були світлими людьми, які світимо і показуємо світло Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу зараз попросити вас, щоб ми встали, помолилися. Можливо, кого торкається Дух Божий, хто має бажання, моліться, я закінчу молитву.